Найперший страх моєї кожаної після початку повномасштабного вторгнення доволі банальний, як, власне, у всіх, що прилетить ракета, а вона в душі миється. І от прям картинками вона бачила це. Розгрібають завали і дістають її жирненьке, голе і мокре тіло. Так вона навчилася митися між тривогами за три хвилини. Вискакувала і така відразу «Ух, пронесло». Другий її страх – ракета і туалет. Він почався після ракетного удару по нашому району раннім раночком. Нас, власне, розбудив гучний бабах, тому що тривогу ми урочисто проспали. Вибух, відкриваємо очі, а вона вже стоїть зі мною на руках в загальному коридорі. Далі серія вибухів, все дрижить, і раптом перерва. А вона в туалет хоче, аж плаче. Ну я їй кажу, іди, збігай, що вже там. Зайшла, тільки всілася, і як бабахне. Її підкинуло прямо з унітазом. І після того вже боїться, що так у туалеті, а тут ракета прилетіла. І красиві і сильні пожежники все так розгрібають завали і знаходять мою шкіряночку верхи на білому коні. І журналісти такі пишуть: знайшли женщину без трусів на унітазі. І весь Київ збільшує картинку, роздивляється шрама і родинки, аби ж понять, хто там таки тривогу просрав, тобто простяв. А от труси покоління моєї шкіряної виховувалося здебільшого пострадянські часи. Дітям того покоління не цікаво було зазирати під спіднички, тому що всі труси у всіх були однакові. Однаковісінькі прям. Що у мами Сергійка, що у Олі Сергійкової однокласниці. Уродське таке аж страшне. Мами того часу завжди тримали в шафі нові труси, або на праздник, або до лікаря. Що б не сталося з людиною, перше слід було подбати про труси, а тут війна. І як тільки нас трохи попустило після початку, то моя маманчик першим ділом купила красиві і нові труси, тому що раптом оце ж все. Ракета, руїни, пожежники, ЗМІ, і може врешті напишуть: під завалами знайшли тіло жінки в красивих трусах. Ну, должні ж таке написать, ні? Якщо не напишуть, то це якісь агенти Кремля, а не журналісти. Одна подружка моєї маман, повернувшись після деокупації в свій дім, найбільше ображалася на русню за те, що ті погидували в її хаті побутовою технікою, а от бежеві, безшовні, страшенно удобні і через те сильно заношені труси таки спиздили пітери. А маманчик мого маманчика, тобто моя шкіряна бабушка, теж мала свій страх, що раптом ракета попаде в хату, все рознесло, і безпризорні гуси бігають, і качки негодовані, і город заросший бур'яном. Вона так і казала: я полю доцю город, тому що вдруг ракета, а в мене щириця на картоплі. А Валя боялася за свої, як його, хуї. Їх у неї, вибачте за тавтологію, було до хуя. Люди з інших країн везли щось корисне, а Валя – хуї. Оточувала себе прекрасним, так би мовити. І от почалося.
Спершу Валя прибрала хуї із зони можливого ураження, потім сховала в шафу. І от якоїсь із страшних ночей із обстрілами, коли дім буквально підкидало, Валя зранку побачила сон. Красиві і сміливі люди, усі ті ж спасателі. Гребуть завали, а потім один найкрасивіший кричить: «Хлопці, тут женщину у ями привалило». А на ранок Валя зібрала свої скарби у велику коробку і винесла до смітника. А на місце найкрасивішого хуя почепила портрет Лесі Українки. Все з тих же міркувань, раптом що. На вечір Валя дивилася із свого вікна на той же смітник і бачила, як радісні бомжі несли її коробку, а дорогу підсвічували її найдорожчим – Генриком Четвертим. Це такий фалоімітатор з підсвіткою. А під Новий рік росіяни цілий день вітали нас подарунками у вигляді то шахедів, то ракет. Біля наших дверей, в спільному коридорі, зібралися сусіди з верхніх поверхів. Збиралися і невдоволено бурчали, що кляті росіяни їм не дають закінчити приготування святкового столу. Хтось виніс шампанське, моя маманчик винесла стаканчики. Ну, за П П О. Якщо зараз валять в наш дім і в мене згорить та качка, що я вже три дні готую, я за себе не отвічаю, сказала сусідка з дев'ятого поверху. Я їй чомусь вірю. Коли вранці другого січня росіяни влаштували наймасованіший ракетний удар по Україні, і коли в Києві літали тонни вибухівки, одна подруга мого маманчика, Свєта, чемно пішла в метро, там вона сховається від ракет, і от люди здригаються від вибухів у підземці. А Свєта відписує нам у спільний чат: «Ох, йобнуло щойно, я ледь круасаном не вдавилася». Ми такі ошелешено пишемо: «Свєта, який круасан, ти де?» Вона так спокійно відповідає: «Я вийшла по каву, а що таке? Я українська жінка, я хочу каву і круасан, і жоден йобаний російський калібр мене не зупинить». Нам страшно. Ох, як же нам страшно. Моя кожана ото під час вибухів тискається в долівку і думає: курва, загину в старому халаті, і скидає гроші на дрони. Нам страшно. Страшно, коли ракети летять на інше місто. Страшно, коли в новинах пишуть, що відбувся авіаудар по лінії оборони. Ми, здається, боїмося кожної секунди свого життя. Але наші страхи стали нашими братанами. І ми їм кажемо: оце було капець як страшно. А тепер погнали скидати гроші на дрони. Ну давай, чувак, скидай. Наші страхи стали нашими сильними сторонами. Наші страхи стали нашим безстрашшям.